Повертаємось до виставки intersolar2025, найбільшої виставки сонячної енергетики та систем накопичення енергії в Європі. JA Solar, панельки, які також добре себе показали, зарекомендували на ринку України, відомі. Тому гарна якість, перевірена, з нормальною гарантією і по ціні також задовільний рівень, тому можна буде зараз плідно поспілкуватися і переговори провести, домовитися за повноцінні поставки. Я думаю, ефективна буде співпраця, може бути поставки і даних панелей JA Solar до України, а також до інших країн на об'єкти виконання, реалізацію проєктів, де це буде потрібно. Тому звертайтеся, компанія Pulsar Limited. Ви знаєте, де нас знайти. Всі контакти в шапці профілю. LONGi Solar. Обирай свій колір на свій смак. LONGi Bright. Який хочеш колір. Зараз просто йде мода на різноманітні кольори сонячних панелей. Ну, LONGi Solar ми знаємо, всі знають, і це гарний бренд з зарекомендованою якістю, тому поставляти його ми, звичайно, також будемо, і його купити вже ви можете також у компанії Pulsar Limited. Pulsar Limited – це найкраще саме техніко-економічне рішення саме для вашої задачі. Працюємо вже 20 років, ми професіонали своєї сфери і, звичайно, можемо запропонувати підходяще і задовільне для вас рішення як по техніці, так і по ціні. Ми на виставці intersolar шукаємо нові пропозиції, нові рішення і досліджуємо ринок для пропозиції найпередовіших і найцікавіших, найвигідніших умов і продуктів для наших клієнтів та партнерів.